Привіт-привіт! Зима чарівна і казкова пора року, яка дарує нам багато чудес, відкриттів та веселощів. Давай пограємо в гру «Що буває взимку?». Я буду казати ознаку зими. Якщо це буває взимку, кажіть так. А якщо не буває – ні. Почнемо? Взимку іде сніг. Взимку зеленіє трава. Взимку можна кататися на лижах. Взимку можна зліпити сніговика. Взимку на деревах з'являються перші зелені листочки. Взимку можна кататися на ковзанах. Взимку можна засмагати. Взимку літають метелики. Взимку з'являється багато грибів. Взимку ми святкуємо Новий рік. Чудово, мої розумнички!